Традиційно для квітня прилучани залишилися без гарячої води. Минулої п'ятниці користувачі послуги з прикрістю констатували цей факт. А відтак одразу постало питання, чи це вже на все літо, чи можна все ж очікувати гарячу воду в квартирах багатоповерхових будинків. Заступник міського голови Дмитро Іванов називає таку ситуацію характерною для всієї Чернігівщини. Окрім того, нашому місту не вистачає субвенцій від держави, щоб повністю оплатити енергоносії.
Ситуація з заборгованістю на рівні п'ятнадцяти мільйонів. Е, У нас не збільшується заборгованість. Якщо в Ніжині заборгованість постійно збільшується, вони і судяться, е, але у нас вона зменшується потрошку. Але цього року сподіваюся, що ми трошки її зменшимо. Е, Хотілося б сказати, що ми заплатили сім з половиною мільйонів штрафних санкцій НАК «Нафтогазу». Це не є нормально. Нам не повертають різницю в тарифах. Ми сподіваємося, що нам повернуть різницю в тарифах і ми зможемо закрити заборгованість. Тобто робота ведеться.
Попри все, наголошує Дмитро Іванов, мерія докладає всіх зусиль для повернення гарячої води прилучанам.
Е, Зараз докладаємо максимум зусиль для того, щоб гаряча вода була. Вчора е, проводили зустрічі з міським головою, з е, першим заступником е, облдержадміністрації, вирішили питання. Е, Зараз стоїть питання лімітів газу. Це питання загальноукраїнське, загальнодержавне. Е, Ліміти не довели ні, ні до облгазів, нічого нема лімітів. І докладаємо максимум зусиль, щоб отримати ліміти і щоб місто було з гарячою водою.
Найближчими днями прилуцькі посадовці планують поїздку до НАК «Нафтогазу», де сподіваються все ж таки отримати ліміти на газ.